Вітаю, шановні друзі! Це Віталій Барвіненко, черговий випуск мого абсурдометра. Отже, дивіться, коментуйте, слухайте, ставте лайки.
У новому випуску нашого абсурдометра «Залізна завіса». Брат прем'єрки Свириденко втік за кордон. Бувши депутатом «Слуги народу», скандал довкола виступу секретаря Ізмаїльської міської ради в Мадриді. У Львові планують витратити понад 2 мільйони гривень на облаштування місця вбивства Ірини Фаріон. І загалом про той абсурд, який все більше поглинає навколишню реальність.
Шановні друзі, одна з тем, які будоражить наше суспільство, і уряд підняв це питання. Думаю, що це досить важливо. Останні тижні, це навіть не останній тиждень, це йде питання, це питання перетину кордону. Причому в різних плоскостях його обговорювали. Перше, це те, що уряд спочатку намагався вести кримінальну відповідальність за те, щоб ті люди, які перетнули кордон або несанкціоновано, або в незаконний спосіб. Причому, що це таке, що саме вважається незаконним, ніхто роз'яснення не дав. Коли піднялася хвиля, відповідно, недовольства людей, і це нормально, уряд почав відкатувати антикриз. Але чому з'явилася ця тема і взагалі на якому етапі, окрім загальнополітичних питань, ця тема стала дуже такою дразливою для нашого уряду? Справа в тому, що прем'єр-міністр України пані Юлія Свириденко, яка призначена недавно, місяць, в неї імідж дуже такої світлої, чесної і такої прозахідної людини, яка взагалі, так сказати, думає тільки про державу, жодним чином там про свої особисті моменти. Виявилася ситуація, що її рідний брат, а у влади так заведено, що якщо сестра на той момент була перший віце-прем'єр, то брат як мінімум депутат облради, цей самий Віталій Свириденко, депутат Чернігівської обласної ради, понятно, що від «Слуг народу». Він якимось чином з початку війни опинився в Лондоні. Він молода людина призовного віку, здоровий абсолютно. Опинився в Лондоні. І журналісти Радіо Свобода, це не ІПСО якесь там російське, це журналісти абсолютно такої західної, знаєте, ліберальної радіокомпанії Радіо Свобода почали задавати питання. Пані прем'єр-міністр, скажіть, будь ласка, Ви іншим хочете ввести кримінальне покарання, тобто сроки давати за те, що вони незаконно перетнули кордон, чи те, що вони не повертаються в Україну якимось чином. Що з вашим братом? Як так случилось?
Пишуть, що ваш брат під час повномасштабної війни виїхав за кордон і досі не повернувся. Чи відповідає ця інформація дійсності?
Він виїжджав не під час повномасштабної війни.
Уже після? Чи як? До війни, так? До повномасштабної війни. І не повернувся, так? І не повернувся, так?
Він проживає за кордоном.
Він проживає за кордоном і виїхав до повномасштабної війни, правильно?
Пані Свириденко допустила перву штангу, коли сказала, що брат поїхав до війни. Депутат облради, замечу. Оказалося, що в січні 22-го року брат її благополучно ще був в Чернігові. Нагадаю, війна почалася в лютому 22-го року. Отже, він якимось чином уїхав, невідомо яким, не до війни, як казала пані прем'єр-міністра, під час війни. По-друге, в 23-му році в нього в декларації оказалося будинок в Лондоні, квартира в Лондоні і земельна ділянка в Великобританії. Досить так непогано, як для скромного депутата Чернігівської обласної ради. І коли цей вал розслідувань почав накаплюватися, почали задавати питання, як же так, ваш рідний брат знаходиться незрозуміло чому в Лондоні, з якимось майном, незрозуміло де взяти, а ви інших чоловіків намагаєтесь загнати ще й сроки давати за це все. Понятно, треба було откатувати антикризну програму. І тоді виникла ідея, яка реалізована. І сьогодні чоловіки з 18 до 22 років включно, які не могли перетинати кордон, мають змогу виїжджати. Тому всі ті, хто використовують цю можливість, і всі, хто виїдуть, ви повинні запам'ятати, що благодарні ви це повинні бути не кому там з вищого керівництва, а біглому брату діючого прем'єр-міністра. Тому що якщо б не ця ситуація з його Лондоном, фіг вони розрішили б вам всім виїжджати. А так спасає ситуацію і, понимаете, коли прем'єр-міністр перший місяць роботи вже такі зашквари, не дать далі розвитися цій ситуації, зробили такий подарок всім. Я прогнозую, що абсолютно враховуючи абсолютно низький рівень довіри суспільства до влади, всі ті, хто мають можливість скористатися цією опцією, скористаються. І тут буде дві проблеми. Проблема перша, чи повернуться ці люди. Дай Бог, щоб повернулися, дай Бог, щоб їздили туди-сюди. Але якщо буде дуже багато людей, які не повернуться, 18-22, це говорить про те, що довіри до влади немає, перше, і по-друге, що суспільство не вірить, що скоро скінчиться війна. Це, напевно, найголовніше. Тому що якщо б суспільство бачило, що війна там протягом 2-3 місяців, там, чи, як говорить Трамп, там, 4 місяців скінчилася, ніхто б нікуди не виїжджав би, всі б жили в нормальному ритмі. Сьогодні ці всі дні, коли будуть цей перетин кордону працювати, думаю, дуже буде цікаво подивитися статистику, скільки людей перетнуло. Але це вже деталі.
Підсумок головний. Як керувалися урядовці особистими інтересами, приймали рішення, виходячи з особистих інтересів, так і виходять. І тут, слава Богу, що цей особистий інтерес допоміг сотням тисяч інших молодих хлопців, які можуть до 22 років спокійно покидати Україну. Ну, у всякому случае, перетинати український кордон. Отже, дякуємо Віталію Свириденко, депутату Чернігівської обласної ради від «Слуг», що своїм побігом в Лондон змусив свою сестру прем'єр-міністра України дати полегшення для всіх чоловіків 18-22 років. Ми все про Одесу та про регіональну нашу владу обласну в своїх випусках говоримо. Сьогодні, думаю, що ми теж затронемо деякі аспекти. Але надзвичайно цікава новина прийшла з міста Ізмаїл Одеської області. Чудове місто на березі Дуная, Дунайський форпост наш. І в цьому місті є секретар міської ради діючий Сергій Григорович Чмига. Досвідчений посадовець, він депутатом він був з 2010 року, цей самий Чмига. Останнє скликання він обирався від партії «Слуга народу» і, відповідно, став секретарем Ізмаїльської міської ради. Зараз він діє секретар Ізмаїльської міської ради, діючий. І тут цей абсолютно призивного возраста, здоровий мужчина, секретар міськради. У нього є декілька талантів, ну, окрім таланта працювати з бюджетом. А один з його талантів – це співати. І появилася відповідна реклама, що пан секретар Ізмаїльської міської ради дає концерти в підтримку ЗСУ. Добра, благородна ідея, потрібно підтримувати всіх, хто може співати, вить, скуліть, всі можуть, так сказати, давати концерти, але бажано на території України. Так ось цей самий Чмига Сергій рішив дати концерт не в Одесі, там, Києві чи на передовій, на нулі, а дав концерт, буде давати 30, 13 вересня, концерт в городі Мадрид, в столиці Іспанії. Ще раз, секретар діючий Ізмаїльської міської ради дає концерт в Іспанії, в Мадриді на підтримку ЗСУ. Отже, всі ті, хто не можуть виїхати, не знають, як виїхати, і мучаються тут внутрі страни, і чи, так сказати, мають потребу нагайно виїхати, але не виходить. Беріть пример з пана Чмиги. Для того, щоб путешествовать по Іспанії, надо быть две позиции. Секретарем Измаильского горсовета и второе, найти хороших друзів, які тебе відпустять за кордон, щоб ти в Мадриді концерт організував. 13 вересня, здається, там концерт буде, є афіші відповідні. І тому, хто там є в Мадриді, в Іспанії, пойдіть, спитайте цього секретаря міськради, чому саме в Мадриді, який його далі мировой тур, і коли він все-таки почне займатися тим, чим йому положено займатися за посадою. Тобто підтримувати Збройні сили і розвивати рідне місто, яке і так досить активно розвивається. І взагалі, це, знаєте, верх цинізму. Коли топ-чиновник, депутат від «Слуг народу» і секретар міськради від відповідної партії дозволяє себе во время війни їхати в Іспанію, щоб давати концерти. Знаєте, це рівень відношення будь-якого влади, от, на любому вже уровні. Міська рада, там, держава, центральна влада, обласна влада – це їх відношення до вас, до простих людей. Їм абсолютно плевать на ваше мнение. В нього є бажання сьогодні поїхати в Мадрид, дати концерт, спеть пісні. Поїхав, дав. І абсолютно плевать все, що ви там думаєте. А ви будете голосувати, де ви деньги. Це їх логіка. Я думаю, що це хибна логіка. І я все-таки хотів би, щоб і керівництво області нашої, у нас же є керівництво області, яке досить так говорить, що вони там все контролюють, все. Спитали секретаря міськради Ізмаїльської, а що він робив в Мадриді під час війни і які там кому концерти він дає. Хоча я не вірю, що вони спитають, тому що вони всі з одної партії, всі з одної групіровки, понятно, друг друга прикривають. Думаю, дивіться за такими людьми, запам'ятовуйте, шановні жителі області, і робіть висновки. Я не можу не прокоментувати і теж будні нашої Одеської області, але з запорозьким акцентом. Отже, є у нас Паланка, ви знаєте, всі, хто їде на юг області, на там приїхати в зону, яка де-факто принадлежить Україні, де юре Молдові, там така спорна ситуація. На тому тижні поліцейський з Запоріжжя їхав зі своєю дружиною, пересік перший там пункт контроля, в'їхав в нейтральну зону, затормозив, резко выскочил с машины и убежал в Молдову. Этот самый полицейский. Когда пограничники увидели на камеру, посмотрели, что-то не то происходит, подъехали, сидела дружина этого полицейского и искренне возмущалась, что ее родной муж убежал В Молдову, бросив все. Коли почали робити допрос, спрашують поліцейські, а яким чином, чого, що я, куди ви їхали, каже, ми от веземо гроші, їхали в Ізмаїл купляти квартиру, поліцейський Запорожжя. Тут вдруг он резко тормозив, ни слова не сказал жене и убежал. Полицейские, непонятно с какого перепугу в эту всю сказку поверили. И через там несколько дней, это уже дальше следственные документы идут, соответственно, получают ухвалу, чтобы арестовать эту машину, которая является вещдоком в деле о том, что незаконно полицейский пересек границу. Когда они набрали эту самую супругу, которая в горе, как им казалось, была о том, что муж так вероломно бросил ее в нейтральной зоне, ее машину заведенную, все, убежал, она должна была разбираться с полицейскими, с пограничниками. И сказали, что есть соответствующий документ на арест машины как вещдока, спросили, где машина. Она им ответила абсолютно искренне, что уважаемые следствие и прочие одесские полицейские, и я, и машина, и мой муж давно в Молдове, уже третьи сутки. Живем счастливо и радостно, и просьба больше не беспокоить. Я говорю, это один из эпизодов тоже о теме пересечения границы, что народ ищет любые способы, любые методы, чтобы только отсюда уехать. И я думаю, что когда мы говорили о том, что необходимо законодательное регулирование, нормальное, позитивное законодательное регулирование ситуации с границами, вот такие примеры, когда действующий полицейский украинский приезжает на Паланку, чтобы просто сбежать, это тоже характерная черта того, что в обществе есть проблема. Проблема с тем, что пытаются создать гетто внутри страны. Когда-то в Советском Союзе были выездные визы. Вот мы сейчас к тому приходим, что сегодня самым ценным правом гражданина является право покинуть Украину. С этим надо что-то делать, менять, и я надеюсь, что власть все-таки будет не просто наказывать, очередные срока уголовные давать, создавать еще одну колонну арестантов, тех, кто пытается уехать, а каким-то другим разумным методом регулировать проблему выезда граждан України из горячо любимой ими України. Цікава абсолютно теж інформація про колишнього народного депутата України Ірину Фаріон. Я її не можу не озвучити, цю інформацію, тому що питання не в тому, як суспільство сприймає цю саму пані Фаріон, її висказування. Вона була вбита у Львові. І львівська влада понад 2 мільйона гривень виділила на те, щоб облаштувати місто вбивства, це цитата, місто вбивства Ірини Фаріон.
Тобто не могилу, нічого, а саме ту місце, де вона була вбита. Я не знаю, там за 2 мільйони, що можна зробити, там построїть, але це великі гроші. І я все-таки думаю, знаєте, є багато-багато в країні героїв, які гинуть, захищаючи країну, не розколюючи її, як її розколювала пані Фаріон. Тема контроверсійна, але тим не менше, я думаю, що в неї дуже багато є сторонників, дуже багато є в країні людей, які можуть підтримувати її погляди і підтримують, і можуть зібрати кошти. Тому є пропозиція для тих всіх чиновників, які будуть витрачати бюджетні кошти 2 мільйона на облаштування місця пам'яті Фаріон. Потратьте їх на військових, а 2 мільйона, хоч 5 чи 20 мільйонів, зберіть з ура-патріотів, які підтримують ідеї пані Фаріон, в тому числі ідеї про начебто москворотих наших воїнів, які захищають країну. Це буде кращим результатом. Якщо ви так її ідейно підтримуєте, здайте гроші. Помогіть трудовою гривнею на меморіал Ірині Фаріон.
Не можу назвати їх українцями, якщо вони не говорять українською мовою, то нехай себе назвуть русскими. Ну, все, що їм заважає за три? Чому вони такі очманілі? Чому зійшлося саме на українській мові? Вони такі великі патріоти. Покажи свій патріотизм. Вивчи мову Тараса Григоровича Шевченка.
Шановні друзі, це був Віталій Барвіненко. Дивіться мій YouTube канал, поширюйте, коментуйте, слухайте, діліться з друг другом і пам'ятайте, хто вам ще крім мене в цій області правду скаже.